Друзі, ми зараз в Фінестраті, Бенідорм, і ми зараз з вами подивимося новий проект. Це шоурум, який тільки починає будуватися. Це новобудова, тут три спальні. Більш деталі зараз розкажу. І так, ми при вході. Зразу у нас по праву руку досить великий просторий кабінет. Тут також може бути дитяча. По ліву руку у нас невелика трастеро, тобто комора, де є пральна машина, де є бойлер. В принципі, для якогось ремонту, для прибирання ви тут можете залишити. Далі ми з вами потрапляємо в гостинну кімнату. Вона у нас досить обширна. Всі квартири, вони південної орієнтації, вихід на терасу. Всі меблі, які ви бачите, вони не входять у вартість, але вся техніка, вона входить у вартість. У нас кухня ось така американка. Тут досить багато шафів. Для будь-якої господині це точно великий плюс. До речі, дуже важливий момент. Ви можете вибрати матеріал і колір своєї столешні. Є більше п'яти варіантів. Також фасади самої кухні ви теж можете обрати. Ну ось ви, до речі, можете навіть замінити фасад на кухні. Він може бути не білий, він може бути зелений. Це все теж входить у ціну об'єкта і замінюється безкоштовно, якщо ви цього захочете. Може забудовник також замінити напольне покриття, воно може бути іншого кольору, це може бути ламінат, це може бути і плита, як ми зараз бачимо. Важливо сказати про сам тренд. Зараз тренд того, що люди приїжджають в Іспанію і проживають тут постійно, це вимагає досить більшого комфорту. Тобто наявність більше шаф, наявність більших розмірів спалень. Тобто люди тут проживають уже постійно, вони не приїжджають сюди на два, на три тижні. Забудовники цей тренд розуміють, тому будують і більші площі, більші тераси, більші спальні і більші шафи. Це дуже великий плюс. Ну і те, що входить в вартість вся техніка, щоб вам менше заморочуватися, ще бігати і тут купувати. Все заходить у вартість, і це точно спрощує вам життя для проживання в Іспанії тут. Поки ще ціни досить цікаві, а ці ціни вони нижчі, ніж в інших країнах Європи, в Німеччині, скандинавських країнах, в Британії. Вони точно нижчі, ніж наразі в Іспанії. Потім вже самі подумайте, що робити з цією квартирою. Чи здавати її в оренду європейцям, чи, можливо, самому проживати тут, чи перепродати її. Ви точно його продасте з плюсом. Новобудова є новобудова. Ну що ж, продовжимо ще огляд. У нас тут три спальні. Спальня у нас ось у мене по ліву руку. Тут санвузол також гостьовий. І заходимо у господарську спальню, санвузол. І ось така досить велика спальня. Тут п'ятнадцять метрів квадратних. Хтось скаже, що це невелика площа, але я вам скажу, що для Іспанії це досить велика площа для спалень, де спальні можуть бути і десять, і дванадцять, і тринадцять метрів квадратних. А зараз вам покажу іспанське ноу-хау, якщо це так можна назвати. Тобто в нас розділений санвузол ось такими скляними дверима. Да, тут у нас душова кабіна.
А тут у нас туалет. В принципі, це одні двері. Ну і ще важливо, що забудовник будує всі санвузли з теплим полом. В зимовий період це просто бієн. Для тих, хто проживає в Іспанії, знає, що взимку дуже круто, коли тобі є теплий пол. Ну і ще такі, знаєте, деталі, да, яких, можливо, зразу не помітно. Ну ось, до, до речі, плінтус, да? Якщо подивитись, забудовник його зробив все під одну лінію. Не так забруднюється, менше прибирати, і це більш естетично і стильно. І таких ще моментів в такому проєкті досить багато. Загальна площа цієї квартири вісімдесят метрів квадратних. Площі дещо відрізняються, може бути від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти метрів квадратних. Також додатково ви отримуєте ще терасу тринадцять-п'ятнадцять метрів квадратних, і таким чином під сто метрів квадратних у вас житлова площа. Мінімальна ціна на сьогодні в цьому проєкті це триста сімдесят п'ять тисяч євро. Входить у вартість у нас комора шість метрів квадратних, підземному паркінгу паркомісце, а також вся техніка, яку ви бачите в цій квартирі. Вам потрібно тільки докупити рухомі меблі і декор. І, в принципі, все у вас готово. Про інфраструктуру. Цей комплекс дуже обширний, тут велика територія. На території знаходиться шість блоків, вони будуть будуватися пофазно, тобто будуть три черги будівництва. Також є цілий комплекс окремих віл, які також входять у весь цей комплекс. Тут є спортзал, два басейни, один з них спортивний басейн, дитячий майданчик, як я вже сказав, підземний паркінг, комори і сад, і зона для барбекю, вона теж тут входить. З другого поверху у нас прямий вид на море і на місто Бенідорм. Як поряд ви бачите, це невисока забудова, абсолютно новий район. Ваші сусіди будуть британці, бельгійці, всі європейці, так як південь Іспанії – це південь Європи. Тому, якщо ви розглядаєте інвестиції, якщо ви хочете запаркувати свої кошти десь біля моря, біля сонечка, пишіть нам, ми вам все детально розкажемо. Це зона Фінестрат, це передмістя Бенідорма, це новий район, який зараз активно забудовується. Я тут вперше приїхав п'ять років тому, і ось ця земельна ділянка, де ми зараз знаходимося, і в принципі все, що поряд ми з вами бачимо, тут нічого не було. Тут було просто поле і така горбиста місцевість. На сьогодні, як ви бачите, тут і віли стоять уже по мільйон плюс, і нові житлові комплекси, які вже запущені, люди в басейнах купаються. Тобто на сьогодні це вже новий район. Є ще частина земельних ділянок, які активно забудовуються. І ось такий проект, який ми вам показуємо, це фактично вже на фінальних земельних ділянках, які наразі знаходяться в цій зоні. Інші ділянки, вони вже знаходяться далі, вони вже без виду, і там ціна комплексів, ну, плюс-мінус однакова, як у цього.
Тут забудовник ще досить низький прайс виставляє по продажу цього об'єкту, тому що він землю купив дуже давно і дуже дешево. І вони мають можливість на сьогодні конкурувати ціною і запропонувати досить низьку солодку ціну. Такі апартаменти в такому комплексі можна придбати всього за тридцять відсотків від вартості. Тут мінімальна ціна триста сімдесят п'ять тисяч євро, як я вже сьогодні сказав. Але ви оплачуєте тільки тридцять відсотків перший внесок, а це дуже мало для Іспанії. В більшості це сорок-п'ятдесят відсотків перший внесок, а тут тридцять. сімдесят відсотків ви оплачуєте тільки на фіналі, коли ви по акту приймання передачі приймаєте цей апартамент. Це буде через півтора-два роки, в залежності від фази. Таким чином, ви ціну фіксуєте вже сьогодні. А ринок на сьогодні в Іспанії росте, тим паче таких новобудов. Через півтора-два роки ми з вами готуємо документи на отримання вами іпотеки. Готуємо вам кредитну історію, готуємо документи про ваші доходи в Європейському Союзі і в Іспанії в тому числі, і комплекс здається в експлуатацію. Ми вам отримуємо іпотеку під три і п'ять відсотків на залишок суми на сімдесят відсотків, де ви будете оплачувати орієнтовно тисячу двісті євро в місяць. Хоча оренда такого апартаменту навіть сьогодні в даній локації буде дві двісті — дві п'ятсот євро. Це топ-інвестиція, самі порахуйте на калькуляторі. А якщо ви цього не хочете робити, пишіть нам, ми вам вже порахували, вам надамо цю інформацію. По-перше, ви тут заробляєте на рості ринку і цієї локації, цієї зони. Через три-п'ять років тут буде плюс тридцять-сорок відсотків до тієї ціни, яку ви чуєте сьогодні. Також ви заробляєте близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків за період будівництва самого комплексу, тому що це тільки перший блок, перша фаза, тут ще ось нічого немає, котлован тільки копають. Третє, ви заробляєте на оренді. Ви зрозумієте, що такий об'єкт, він через два роки після здачі експлуатації буде коштувати близько п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Дякую, що ви дивилися це відео. Спасибі за ваші лайки. Якщо вам цікава консультація по купівлі новобудови в Іспанії або конкретно цього навіть проєкту, пишіть нам в коментарях, звертайтеся до нас, ми вам зробимо крутий офер, покажемо фінмодель і розкладемо повністю всю аналітику по даному проєкту. Бувайте, будемо знімати для вас ще більше таких крутих відео.